Добрий день, шановна аудиторія. Сьогодні я хочу вам розказати про реставрацію і про репліки. Почнемо з реставрації. У нас є комплект крил автентичних від мотоцикла simson avo сорок п'ять. На даному прикладі хочу вам показати, що є реставрацією, відверто кажучи, не дуже нормальною і правильною, гарно зробленою. Тут ми бачимо приклад фатальної реставрації, тобто якась частина накладена зверху на щось старе, там якось, ну, негарно дуже то все заварено. Але в цілому, ну, є і є. Поправляти такі речі навіть вже нема сенсу, бо ми тільки зруйнуємо більше е, автентичного того залізяча. Але воно в цілому зайде. Так само тут. Ну, це, скажімо так, це ще роблено десь, не знаю, в літах, може там якихось шістдесятих, сімдесятих. Одірвані були кріплення, вони там на якихось болтах, але то так само ближче до автентики, тому ми це лишаємо. Ну і в цілому от в такому стані крила лишаються, їх чіпати не можна, бо тут є ще залишки старої краски, то все має свою цінність. І ось до разом з цим в цьому комплекті це крило від е, возика, від коляски, яке було дуже сильно зруйновано, але ми його е, зробили максимально якісно, максимально гарно. Е, тобто, що ми е, ті участки, які були пошкоджені, ми їх дуже, е, ну я би навіть сказав, ювелірно замінили, не руйнуючи ще живе старе железо, так само нічого забирати, ні пісочити, ні відшкребувати то не можна, бо то є рідне. От таким от чином то виглядає. Дуже акуратно, всередині завалені ті дюрки. Там, де треба було лишити максимально, не забираючи старого металу, так само ми то зробили. Тут латки, звісно, вставлені, бо тут були великі дюрки. Ну, от таким чином виглядає той комплект. Ну і, звісно, на базі цього комплекту ми зробили репліку, яка є вже новою, яку можна використовувати під покраску, ну, під що завгодно. Це є музейний експонат, скоріше. Все.